Потрапив до нас перегрітий Fujifilm XT3, на якому багато знімали відео в 4К, почав глючити, почав видавати різні артефакти і тормозити. Попередній сервіс вирішив дуже сильно не запарюватися і почав прогрівати процесор прямо в корпусі. Як бачимо, в корпусі у нас там, де видошукач, оплавлений пластик, трохи втратилась геометрія видошукача, але про це потім. Їхні маніпуляції не принесли бажаного результату, і камера потрапила до нас. І при нашій діагностиці виявилось, що проблема взагалі не там, проблема взагалі-то в матриці, тобто в сенсорі. А точніше в контакті між самою матрицею і її платою керування. Ось я натискаю на неї, деформую, і в нас змінюється зображення на екрані. Більше того, якщо контакт повністю втрачається, то камера просто не запускається. Я думаю, що це сталося через оцю малесеньку краплинку термоінтерфейсу, яка зовсім не покриває всю площу радіатора, контакту радіатора. Та знаєте, проблема вже є, тому треба було її якось вирішити. Ми погодили з власником експеримент. Я спробував пропаяти цю платку з матрицею, і у нас, в принципі, вийшов результат. А в результаті камера почала працювати стабільно. Ось тут є записаний момент мого тестування. Наразі я вже записав відео в якості 4К, два шматка по 30 хвилин. Камера досить сильно нагрілася, але жодних проблем немає. Разом з цим ремонтом я ще замінив термоінтерфейси, камеру гарно обслужив, і тепер вона добре віддає тепло назовні. Надіюся, що все в неї буде добре.